Потужність, технології та комфорт. Усе це в біговій доріжці FitLogic T745. Це тренажер для тих, хто прагне досягти максимальних результатів у домашніх тренуваннях. У серці доріжки сучасний безщітковий двигун BLDC потужністю 4.0 кінських сили. Що таке BLDC? Це безщітковий електродвигун, який працює тихіше, споживає менше енергії та має більший термін служби порівняно зі звичайними моторами. Завдяки широкому діапазону швидкості від 1 до 22 км на годину FitLogic T745 підходить як для спокійних прогулянок, так і для інтенсивних забігів. Максимальна вага користувача 150 кг, що робить цю доріжку підходящою для більшості користувачів. Консоль із шістьма світлодіодними вікнами та гоночною трасою із зеленою підсвіткою робить тренування ще більш інформативними та захопливими. Програмний модуль налічує 36 передустановлених програм та 3 користувацькі програми. Потрібне більше навантаження? Вбудоване електронне регулювання нахилу від 0 до 15% дозволяє імітувати біг угору, щоб спалювати більше калорій та розвивати витривалість. Управляйте тренуванням одним дотиком. Кнопки швидкої зміни швидкості та кута нахилу знаходяться прямо на ручках та консолі. Бігова поверхня розміром 145 на 55 см з амортизаційною системою захищає ваші суглоби, роблячи біг м'якшим та комфортнішим. Ще одна інновація – амбієнтне підсвічування. Воно не тільки додає стилю, а й виконує практичну функцію. Зелений колір – зупинена, червоний – доріжка в робочому стані. Це не просто ефектний вигляд, а й додатковий рівень безпеки. Синхронізуйтеся з мобільним додатком через Bluetooth, відстежуйте статистику тренувань та створюйте власні програми. Завдяки підтримці Zwift та Kinomap ви можете тренуватися у віртуальному середовищі, змагатися з друзями та долати маршрути у різних куточках світу. Заряджайте свій смартфон прямо під час тренування. Вбудована бездротова зарядка – ще одна корисна деталь для вашої зручності. FitLogic T745 легко складається завдяки механізму м'якого опускання. Вертикальне зберігання дозволяє розмістити її навіть у невеликій квартирі. Максимальна функціональність, мінімум зайнятого місця. FitLogic T745 – ваш ідеальний вибір для ефективних тренувань удома.